Друзі, доброго дня! Є в мене такі бідусі. Це орхідейка Венерин башмак, а це камбрія моя. Чомусь вона стала ось такою, єдиною такою розеточкою, і я хочу їх пересадити. Цей пафіопеділум, а як же його сорт? Пінокіо, здається. Колись Альфа, мабуть, його бігала по вікнам і скинула, і розсипала. Тому, але тут ґрунти у цих башмачків, у них субстрат такий, кора і камінці, тому я викидати не хочу. Я хочу змішати трохи ще кори із цими камінцями і пересадити. Ви знаєте, ну ось, камбрія моя залита, пучок відірваних корінців я викинула. І тому великий горщик для неї. Зверху завжди дуже суха кора, а знизу гляньте, яка мокра. І ось башмак. Коріння різне, є і поганеньке, є і нормальне, от, плотне. Тому я той горшок із камбрії дам оцьому пафіопеділуму. Ось таке дивне коріння, зовсім не таке, як у фаленопсисів, і зовсім інше, ніж у камбрії. У камбрії ось таке. Можливо, камбрію взагалі посадить у стакан прозорий. Вони люблять непрозорі. Ні, я в цей посаджу. І ось гляньте, так, ось оце викину. Бачите, скільки нападало коріння. І ось бачите, яке тут каміння є. Я його перемішаю, добавлю, мабуть, сфагнуму трошечки. Трошки. Ось, і все. І буду садити. І так, я розподілила. І думаю, що камбрію поливати сьогодні я не буду поки. Ну, така кора волога. А пафіопеділум, мабуть, трошечки пролью. Він любить, щоб трошки. То коли сухий, він геть так звішує листячко, і тоді йому недобре, видно, що йому недобре. І зараз дещо ще буду садити. Тут в мене є одна орхідейка, зараз гляну, у мене є свіжа кора, може їй потрібно торфостакан прибрати. Ось така. В неї є старий цвітонос, є такий живий цвітонос, новий листочок, а ось ще один цвітонос. Ну, Мабуть, я її витягну з цієї кори, подивлюся. Якась дуже вона залита. Довго я не буду поливати поки що орхідеї, бо бачу, що ну, вони залиті. Ось погане коріння, зараз я його зріжу. Торфостакана не було, вона вже пересаджувалася, я не пам'ятаю просто. Поудаляю оці цвітоноси старі, удалю оце коріння. Ось. Отак. Мокре дуже. Так, знайшла, тут у мене вже є ось помаранчеві, як вони називаються? Ну, ви поняли. Різдвяники. І це білий. Гляньте, яке коріння. Зараз посаджу, раз уже я тут пересаджую. Ну, ось мої пересадження. Добре, що я до них залізла в коріння, подивилася. Звісно, цю орхідейку я поливати не буду, бо вона залита й так. Цей трохи полила. Бачите, набряки у нього. Колись було пересушене коріння. Камбрія. Так, ці зараз попідписую, щоб не перепутати. Так, і йдемте, я вам покажу, у мене розцвіло дещо. Дивіться, яка краса у мене розцвіла. Це орхідея сорту Сого Лоуренс. Вона безподобна. Ви тільки подивіться на цю губу, на цей окрас. Вона невеличка. Розмір, ну, я не знаю, 5 сантиметрів, мабуть. Ну, вона безподобна. І ще є лізе у неї новий цвітонос. Це на старому цвітоносі, бачите, продовження і ще одне продовження. Небагато квітів, але вони безподобні. Ось така красуня. Тут очікую, ось уже видно дикий кіт скоро. Так, а це хто у мене зараз? Так, хто це такий? Це у мене, мабуть, хтось не підписаний. А, ні, червона мультифлора. А, згадала, мультифлора, гляньте, скільки квіточок повинно бути. Ну, чекаємо, чекаємо. Це хтось Pretty Romance, так, ось. І лимонний бігліп з рожевою губою. Ой, ця безподобна також. Ну, все, як буде розцвітати, я вам буду показувати. Он Феррара також з цвітоносом. Феррара жовта. Жду. Golden Leo, щось дивлюся, засушив, мабуть. От він такий якийсь, трохи капризний. Це було продовження, і бачите, що щось тут засушив Golden Leo.
Так, ну все, друзі, показала вам цю красуню. Бажаю вам гарного дня, тихого, гарного настрою і здорових рослин. Все, бувайте здорові! Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.